Опять пошли вперед Хачериди, пошел Вида, Беседин там.
Циганков навіс на дальню стійку, який завершується ударом і завершується забитим м'ячем.
То, что мы и говорили, в принципе.
Артем Бєсєдін.
То, что мы и говорили, в принципе, потому что не мог Сергей Ребров не знать о преимуществе своей команды в росте. И весь акцент будет сделан на угловые, на навесы со штрафных. Вот уже 21 минута.
Ну, я думаю, що там максимальну увагу гравці Дніпра приділяли якраз Хачеріді, найвищому гравцю київського «Динамо».
Ну нет.
І Домагою Віді, ну, про його забиті м'ячі ми всі знаємо, хто грав із Бєсєдіним. Ну і там нікого не опинилося, тому що і Адамюк, і Максим Лопирьонок пішли на Євгена Хачеріді. Навіть втрьох опинилися.
Не напоминает тебе этот гол, который был забит в первом круге? В первом круге тогда, в третьем туре в Киеве, точно так же Мораеша оставили, вот, по-моему, Кочергин стоял рядом, точно так же наблюдал, как будет завершать атаку.
Мораес.
Я бы сказал,